За нагороди боролися 18 команд з усіх куточків Закарпаття у п'яти видах спорту. Востаннє такий захід проводився у 2004-2005 роках.
Буде проводитися республіканська spartakiada серед депутатів усіх рівнів в Алушті з 4 по 7 жовтня. І там вони запропонували змагання із футболу, міні-футболу, із волейболу, настільного тенісу і шашок. Тому ми з цих видів проводимо, тому що нам потрібно відібрати команди і поїхати виступити на республіканських змаганнях, представляти депутатів нашого краю.
Деякі учасники змагань брали участь в іграх із видів спорту, якими рідко займались.
Ми ближче познайомилися, позмагалися. А я думаю, що головне — це є олімпійський лозунг, головне не перемога, а участь. І я вважаю, що це є позитивне і треба вводити це щорічно.
Що ж до спортивних підсумків, то у футболі золоті медалі дістались команді Воловецького району. У перетягуванні канату найкраще себе проявили депутати з Тячівщини. У волейбольному турнірі перемогу виборола збірна Перечинського району, у тенісному – Воловецького, а в шашковому – з Ужгородського району. Чиновники з Перечинщини стали головними переможцями змагань і тепер захищатимуть честь Закарпаття на всеукраїнській спартакіаді серед депутатів Верховної та місцевих рад. Срібло і бронза, відповідно, дістались хустянам та команді Воловецького району.